Вчив цих, вчив цих, вчив оцих, вчив оцих.
Військовослужбовець Петро Смичок у Дорогівському ліцеї сьогодні як гість. Більше 10 років, розповідає захисник, викладав тут трудове навчання та захист України. Він вчитель у третьому поколінні. 1,5 роки тому, каже, змінив шкільний кабінет на фронтові окопи.
Оце так, як тут ліс, от ми в лісі, ми в посадці, а внизу село. І от село зайняте, а ми вже там в цій першій посадці від того села щось там пробували копати, і оце обстріли. Перебули ми одну нічку, перебули ми другу дуже важко, дощ, мороз, без бліндажа, настоячи. З того всього взагалі вогонь запалили, так воно вже тепер думаєш, ніколи би, напевно, таке не зробив. Зателефонував до дружини, сказав, що так і так, дивися все. Жарти закінчилися.
Та все найважче, розповідає Петро Смичок, було попереду. Військовий пригадує свої 2,5 місяці, які безперервно провів на нулі під цілодобовими обстрілами, а згодом і стрілецькі бої за 150-200 метрів від ворога. Всі ці випробування, додає боєць, наші захисники проходять і в мороз, і в 35-градусну спеку.
Страшно, чесно. <laughs> Страшно. Висунувся, щоб відкоригувати, і прилетіло. Ну, важке поранення, роздроблена кістка. Плече. На евакуацію виходив з автоматом, без бронежилета і каски на адреналіні.
Втім, психологічні травми, зі слів бійця, часто бувають складнішими за фізичні. Особливо, каже, коли військовий після місяців на фронті опиняється в тилу.
Людина, яка туди попадає, це вона, якщо вона не розуміє, що з нею відбувається, це для неї буде дуже важка психологічна травма, і це ще може гірше, ніж фізична. Воно потім все накладається, дивишся на цих людей, всі там, ой, та я його туди не посилав, ой, та він хотів 100 тисяч, ой, та що йому бракувало, хата, машина, молода жінка, що він поперся туди, і т.д. і т.п. Ну ніхто ж не каже, хто має захищати ту хату, ту молоду жінку, якщо всі будуть сидіти вдома.
Травму руки Петро Смичок лікує більше року. Заодно, каже, й вирішує бюрократичні проблеми. Їх військовим здебільшого доводиться залагоджувати власними силами, розповідає чоловік.
Довідка про обставини поранення, яка там все розходиться у двох словах, отримав поранення при захисті батьківщини. А у мене там написано, я не пам'ятаю як, чи під час бойових дій, чи внаслідок бойових дій. Тобто, вроді би і воював, але що він там робив, того ніхто не знає. І от через таку от бюрократію оце якраз і тягнеться ця вся історія. Але маю надію, що вже десь воно Мало би закінчитися.
Директорка Дорогівського ліцею Анастасія Побережна знає колегу-захисника з дитинства. Розповідає, що трудову дисципліну і їй викладав. А сьогодні, каже жінка, є єдиним вчителем у селі, який пішов на фронт.
Знаю його як і вчителя, як і сусіда, як і колегу з усіх ракурсів. Можу сказати одне, що людина дуже хороша. Він завжди давав розумні поради, підтримував. І тут, коли він пішов, так його дуже не вистачає зараз в нашому колективі.
У Дорогівському ліцеї навчається близько сотні учнів, розповідає Анастасія Побережна. Восьмикласники пригадують, як майстрували на уроках трудового навчання під керівництвом Петра Смичка. Аліна Стасянчук каже, на повернення вчителя-захисника чекають усією школою.
Петро Богданович, він добре викладає свій предмет, він добре знає його, він доступно нам його пояснює. Але коли на нього не поглянеш, він завжди усміхнений, він завжди посміхається. Я знаю Петра Богдановича не тільки як вчителя трудового навчання, я його знаю ще як захисника України. І я йому дуже вдячна за це.
Окрім праці дорогівських ліцеїстів, Петро Смичок навчав предмету «Захист України». Боєць каже, що після власного військового досвіду добре розуміє, чому варто вчити школярів на таких уроках.
Ти маєш вміти зорієнтуватися в просторі, маєш вміти зав'язати якісь вузли, маєш вміти побудувати якесь таке-сяке укриття. Медична допомога дуже важлива. Марширування, воно нічого не так, для вчителя це простіше, бо ти їх загнав в спортзал або на плац, і вони ходять, вводять навіть керування дронами, оці от речі. Є такі от моменти, також дуже важливі.
Під час нашого спілкування Петро Смичок пригадує роки, проведені у школі, розповідає про учнівські роботи та як він із вихованцями їх створював, доки не вирушив на війну.
Хочу, але не знаю, чи я зможу тут працювати далі. Такий момент, який... Ну, повернутися попробую. Дуже добре, коли дітям розказують, як воно має бути. Не викривлена ця реальність. Якщо дитина любить історію, якщо вона знає історію, якщо вона гордиться тим, що вона знає, вона буде це захищати.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.